На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Чарівна французька мелодія у нашій передачі звучить не випадково. Пригадати її спонукали особливе місце, люди, з якими ми вас сьогодні познайомимо, та події, що з ними відбулися.
Цього літа українські школярі, які навчаються в Міжнародній українській школі Литви, вперше провели незабутні канікули у Франції. На десять днів їхньою домівкою став старовинний палац у містечку Баньйоль-де-Льорн в Нормандії.
Свого часу в нього вдихнула нове життя директор школи Олена Внуковська. Зусиллями своєї родини вона дбайливо відновила фасад, внутрішнє оздоблення, вишукані інтер'єри, оселивши в них антикварні меблі і сучасні картини, кришталеву люстру і фамільний посуд, мереживні скатертини роботи своєї матусі-киянки і колекцію українських старожитностей, розкішну бібліотеку і музичні інструменти. Галявину біля замку прикрашають традиційні квітники з гортензіями та олеандрами, а на подвір'ї гостей весело зустрічають собаки – французький дін і литовська бонда. Дивовижне місце, де співає душа і насолоджується серце.
Господарі назвали маєток «Шато де Арт» – замок мистецтв, і щоліта радушно віддають його дітям, вихованцям Міжнародної української школи в Парижі, яка ось вже двадцять років поспіль діє під орудою Олени Внуковської. І саме сюди, в свою домівку, пані Олена запросила на відпочинок тепер вже своїх учнів з Литви.
Разом з ними на гостинах побувала і Українська хвиля. Тож прочиняємо двері і слухаємо історію з перших вуст.
Bonjour, je m'appelle Maxime Suchenko. Euh, nous sommes venus dans ce euh, château des Arts.
І зараз хочу сказати слухачам, що ми знаходимося в надзвичайно старовинному будинку.
Euh, nous sommes ensemble dans un, euh, avec d'autres élèves.
Будинок – це навіть не те слово, яким можна описати цю споруду.
Euh, je suis euh, né en Ukraine, à Kiev.
Це замок. Це старовинний замок, якому понад сто сімдесят років.
Euh, nous sommes en France, en Normandie, à Bagnoles-de-l'Orne, euh, au château.
І зараз з тими, хто тут живе, ми спробуємо розповісти, що це насправді.
Euh...
Дівчата і хлопці, підходьте, будемо знайомитися. У нас є нагода говорити на Литовському національному радіо українською мовою. Прошу.
Ну, як я вже сказав французькою, мене звати Максим. Я народився в Києві, і ми сюди всі приїхали в цей замок побути в таборі разом з іншими, можна сказати, трохи відволіктись від війни і, ну, трошки побути разом.
Мене звати Лілія, я із міста Львова. У мене дуже <laughs> емоції зашкалюють від цього табору, тому що це класна можливість побути разом, познайомитись з учнями зі школи, навіть яких ти раніше не бачив. І взагалі це дуже великий досвід.
Чому бути в літній школі не нудно, по-вашому?
Мене звати Тараненко Софія, я з Кривого Рогу. Мені дуже подобається літня школа тим, що є багато цікавих екскурсій, які можуть не просто зайняти час, а ще й добре прокачати навики у любих сферах. Також ми маємо французькі уроки.
Що ти встигла вивчити французьку?
Bonjour, je m'appelle Sophia, je suis ukrainienne, j'ai quinze ans.
Мене звуть Микола, всіх вітаю, я з міста Дніпра. Я взагалі дуже радий, що я тут опинився, це якесь неймовірне місце. Тут і на радіо дають побалакати українською, на литовському радіо, і по всяким екскурсіям водять. Ми були в Мон-Сан-Мішелі, це, якщо хтось не знає, саме з цього місця Волт Дісней взяв свою заставку, яку всі бачили. Ми були в Алансоні, в Алансонському замку Кружев. Це взагалі, як нам розказали, самі неймовірні кружева взагалі ледь не в світі. Тож я дуже задоволений цією подорожжю.
Щось, можливо, таке запам'яталося, що вас насправді вразило?
По-перше, це я можу сказати про менталітет, бо це, до речі, дуже цікава тема для обговорення. Французи доволі сильно відрізняються від українців та литовців ментально. Дуже багато, насправді, запам'яталось, бо в нас дуже багато ігор, інтерактивів, навчання також, поїздки. Більше всього сподобалась подорож в Париж та Мон-Сен-Мішель. Мон-Сен-Мішель – це взагалі таке дивовижне місце, якесь чарівне.
Всі ми, окрім того, що ми тут відпочиваємо, здобуваємо нові знання, ми також представляємо Україну щодня. Ми українці, ми не забуваємо про це і нагадуємо про це Європі. І говоримо про те, що війна, і говоримо про те, що ми українці, і ми підтримуємо свій народ. Яким чином ви проявляєте причетність до українства? Можливо, якісь символи є, які ви берете з собою у поїздки?
Багато є всяких символів, значки з українською символікою, браслети різні з синьо-жовтими кольорами.
Українську символіку ми з собою всюди возимо і всюди показуємо, який ми сильний та гордий народ.
Ну і яка наша українська символіка без наших пісень? Також ми представляємо так Україну, співаючи в публічних місцях українські пісні. І, напевно, на мою думку, люди здогадуються і зразу ж підтримують нас. Співали «Калину» в переході у центрі Парижу, і всі люди ходили і аплодували нам. І також, коли ми їхали на Мон-Сен-Мішель, ми подарували першій леді Франції браслет з українським прапором.
Мільйони ваших ровесників лишаються в Україні. Вони не мають таких можливостей, вони не мають таких привілегій, але вони так само вчаться, вони так само утверджують свою Україну на своїй землі. Можливо, є ті слова, з якими би ви хотіли звернутися до своїх друзів, які там лишилися, просто підтримати їх, надати їм сил.
Ми дуже раді, що у нас є така нагода представляти Україну тут, представляти Україну у Франції.
Я вважаю, що кожен повинен пам'ятати, що там, де зараз ми знаходимося, нам не потрібно втрачати голову, потрібно пам'ятати, що від нас багато чого залежить, тому кожен має викладатись на повну і пам'ятати про це завжди. Від нас всіх залежить наше майбутнє.
На мою думку, поки у нас є така нагода, як вже сказала Софія, нам треба просувати нашу культуру, просувати українську мову, українську державність, щоб світ не забував, що коє країна-агресор на нашій території, і без цього світ може просто захлинути в потоці інформації, що коїться в інших країнах.
Як сказав мій друг уже, то треба всім розказувати, показувати, що зараз робить країна-агресор. Але це відбувається не півтора року, це вже років, мабуть, триста, а то й більше, починаючи від Катерини Другої, закінчуючи Володимиром Путіним. Не тільки ж на нашій країні Росія робить такі звірські вчинки, це було і у Чеченській республіці, і було і в Грузії, і було де тільки не було. Москва ж починалася взагалі з болота, у них вся історія – це завойовані землі. Тож, щодо слів підтримки, стоїмо вже більше, мабуть, трьохсот років. Невже ми зараз не зможемо вистояти оце, що зараз відбувається? Я думаю, що зможемо. Я впевнений, зі мною погодяться всі. Тож я вважаю, що нам треба не опускати руки, як зараз деякі. Бувають, люди кажуть, що о, ну це вже відбувається вже півтора року, фронт не рухається, у мене вже якась безнадійність. Я вважаю, що це взагалі абсолютно неправильно. Тому я вважаю, що треба з таким агресивним настроєм відноситись до цього і всім бажаю сил не опускати руки і боротися.
У нас є хвилинка для того, щоб кожен сказав одне слово, яке ви пов'язуєте з цим відпочинком. Тобто, що він для вас означає?
Розвиток.
Досягнення. Дисципліна.
Якщо чесно, не знаю. Одним словом важко це описати, це треба приїхати і побачити.
Я теж не можу, але можу. Вивчення французької мови.
Досвід.
Нові знання.
Можливість. Соціум.
Веселощі.
Україна.
Кожний день, проведений в замку мистецтв, це можливість для дітей відкрити нове і розкритися по-новому. Від веселої нестандартної ранкової зарядки до вивчення іноземних мов, участі у конкурсах і змаганнях, навчання традиційним французьким іграм.
Діти опановують музику і танці, вчаться живопису і навіть пробують свої сили в акторській майстерності. Не випадково ми зустріли в замку справжню кінозірку.
Мене звати Ліза Майська, я Національну радіокомпанію України представляю тут у Європі. Я українська акторка, телерадіоведуча, і зараз маю честь попрацювати з нашими дітьми, дякуючи пані Олені Внуковській, яка організувала насправді неймовірний табір, і це, як на мене, велика пригода для дітей, тому що все, що тут з ними відбувається, вони будуть згадувати все життя. По-перше, дуже красивий палац, у якому вони живуть, Ми зараз готуємо з ними виставу, у якій вони мають можливість доторкнутися до цієї історії хоча б через акторську майстерність. Дуже діти виявилися підготовленими, навіть малючки. Вони мене вразили, бо ми працювали і над ораторським мистецтвом, і над самопрезентацією, і над акторською майстерністю. Ну, наші діти, в принципі, талановиті. У них тут стільки активностей. В моєму дитинстві в мене такого шансу не було і в юності. Тому пані Олена насправді зробила дуже велику справу.
Сама Олена Внуковська буквально живе своїм дітищем – Міжнародною українською школою. Завдяки енергії, цілеспрямованості та завзятості української освітянки-подвижниці тисячі наших маленьких співвітчизників за кордоном мають змогу навчатися рідною мовою в українській школі, говорить Олена Внуковська.
Це є збереження нації. І нація – це наші діти, які зараз вимушені. Дуже важко бути не вдома. І вони хочуть додому. І ми допоможемо повернутись, але ж ми будемо освічені, сильні, гарні, розумні. І ми в нашій команді, тут зараз двадцять дітей, ми пишаємося, що ми відкрили один одного, а вчителі, що наш рік був переможним. Ми змогли з невіри, ніхто не вірив, що ми відкриємося. Як нам кажуть, ну ви же говорите російською, то йдіть в російські школи, спілкуйтесь англійською мовою. Ні, в Україні державна мова українська, ми вчимось українською мовою, і ми вступаємо з українським державним документом у всі вищі навчальні заклади і в Україні, і в Європі.
А поки ми спілкувалися з директором школи і господиною Шато де Арт, рятуючись від літньої зливи, до замку повернулася зграйка наймолодших дітлахів. Знайомимося.
Варвара.
Звідки?
З Києва.
Як враження?
Нормальні.
Звідки зараз такі мокрі?
З басейну приїхали.
Ти плаваєш?
Да.
А ти?
Я Злата, місто Київ. Враження дуже круті.
Які заняття тобі тут найбільше запам'ятались?
Ну, тут е, прикольно, тут е, можна вчитися, можна розважатися.
Мене звуть Еліна.
Чому ти навчилася в таборі нового за ці дні?
Що командна робота – це дуже круто.
Хто твої друзі? Можеш назвати і розказати коротенько про них?
Злата, Варя, Злата і Соломія. Вони дуже класні друзі.
Як рано ви лягаєте спати? Як вдається заснути після такого веселого, активного дня?
Просто дуже вимотаємо і зразу лягаємо спати. Казки читаємо.
А хто читає казки?
Пані Оксана і ми самі.
Тобто ви як панночки в пансіоні, які раніше також засинали під якусь прекрасну літературу, які сни сняться, що снилось особливо у Франції?
Мені снилися ніндзя з катанами.
Яке ваше найбільше бажання?
Ну, бажання, щоб поскоріше доробити дневники враження, щоб це все ми отак описали гарно, щоб дізнатися це все і щоб подовше тут побувати.
Мені дуже сильно хочеться тут вчитися, в цьому замку, тому що він дуже затишний.
Діти, сповнені настрою і бадьорості, побігли перевдягатися після дощу. А ми попрямували в святая святих замку, на простору кухню, де вже чаклує над вечерею кухар з майже сорокарічним стажем, улюблениця дітвори Валентина Явисенко. Вона чаклує, а Олена явно не може стримати емоцій.
Слава Богу, слухачі, що ви зараз не бачите того, що є смачного на кухні. Це такі запаморочливі запахи, це така краса, і це все для наших українських дітей. Пані Валентина, два слова, прошу, що в нас сьогодні на вечерю?
У нас сьогодні на вечерю голубці, сосиска в тісті, компот. Це на вечерю у нас буде. Дітки задоволені, смачно все. Булочки на завтрак уже приготували.
Буває таке, що залишається на тарілках і доводиться викидати.
Дуже рідко, дуже рідко.
Все з'їдається.
Всі з'їдають, всі з'їдають.
А що найбільше просять?
Випічку вони дуже просять завжди. Пиріжки з яблуком ось були недавно у нас. А борщ український з пампушками з часником, як вони гарно їли.
Яка ваша улюблена страва, як у кухаря? Те, чим ви шануєте українських дітей тут, у Франції?
Мабуть, борщ з пампушками. Це ж українська справа.
Можете відкрити якийсь секрет від шеф-кухаря, що додати такого в борщ, щоб він справді став смачним?
Часник, солодкий перець. Ну, а щоб краще він був, я навіть не знаю, мабуть, любові краще.
Трошки любові.
<laughs> Мастерства, любові і любові до дітей.
Тим часом з вітальні лунає музика Бетховена. Це грає юна українка Еліна. Під її тендітними пальчиками звучить рояль легендарної фірми «Гавот». Як говорить господиня замку Олена Внуковська, розкішний старовинний інструмент не має припадати пилом. Він пам'ятає виконання знаменитих музикантів різних епох, а зараз дарує радість українським дітям. Концепція радості – основа діяльності Шато де Арт і Міжнародної української школи, розповідає Олена Внуковська.
Під час війни ми збудували школу. Я вірю, що це школа радості на ідеях нашого Василя Сухомлинського. Тільки він будував школу після Другої світової війни, а ми будуємо під час. Замок мистецтв. Чому? Тому що це не тільки картини, музика і пісні, це art de vivre ensemble, це мистецтво жити разом. А мистецтво жити разом потрібно опановувати разом під одним дахом і не десь, скажімо, де важко. Все, що потрібно, має бути легко.
А легко зробити можуть тільки професіонали. Це команда, у нас двісті вчителів на сьогоднішній день в Литві, і в нас команда потужна двадцять років у Франції. Тому я не люблю слово переселенець. Ми настільки самодостатні, і ми зараз тимчасово перебуваємо для того, щоб зберегти себе, зберегти своє і зберегти своїх.
Зазначила директор Міжнародної української школи Литви, натхненниця і організатор літнього табору в Нормандії Олена Внуковська.
А ми запрошуємо до слова вчителя фізичної культури Ігоря Світличного. Про його оригінальні ранкові зарядки діти в таборі розповідають із непідробним захопленням. У чому ж секрет? Говорить Ігор Світличний.
Я перед собою ставлю задачу, жодна зарядка не повинна бути схожа на попередню. Тому у нас було вже сім зарядок, вони були всі різні. Можливо, цьому.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, вони можуть бути з предметами, вони можуть бути в парах, вони можуть ходити по сходинкам, або вони можуть проводити її самі. Тобто, ну, дуже багато варіантів проведення зарядки, щоб вона була цікава.
Ви задоволені результатом?
Так, да, звичайно, я дуже задоволений результатом, оскільки дуже багато інших активностей. І ми бачимо, як діти день за днем чомусь навчаються, вони горять очі від того, що сьогодні ми, наприклад, ходили, встраювали кемпінг, ми привезли сюди палатки, ми привезли спальники, ми вчили дітей, як оборудувати кемпінг, що це таке. Їм це цікаво. І любі ігри, які ми з ними проводимо, якісь інші там активні локації, це все заходить, як то кажуть, на ура.
Нагадуємо, друзі, сьогоднішній репортаж Української хвилі з французької Нормандії. Тут, у курортному містечку Баньйоль-де-Льорн, цього літа вперше побували учні та вчителі Міжнародної української школи Литви.
Українців гостинно прийняв старовинний замок, де вони змогли буквально доторкнутися до історії та культури Франції, а ще насолодитися відпочинком на природі, набратися нових вражень і набути нових знань. Не випадково літній табір тут називають ще літньою школою. Про те, як спонукати дітей під час літніх канікул проводити час з користю і навчатися, говоримо з завучем Міжнародної української школи Литви Вікторією Куруоглу.
Для дітей цікаве навчання, якщо воно в ігровій формі. І от якщо вони бачать, що їм не просто це треба робити, а їм це цікаво, то вони з задоволенням працюють. І малюють, і спілкуються. У них дуже багато фізичної активності. Вони і танцювали, і співали, грали на фортепіано, хтось вміє, хтось тільки навчається, вивчають мову. Але от саме найважливіше для них – це бути активними фізично.
І вони з задоволенням ходять кілометри і пізнають нові враження, так, знайомства з природою іншою, не такою, як в Україні, не такою, як в Литві, до чого вони зараз там бачать, звикають. Франція, вона інша, інші поля, інше небо.
Є таке щось, що із вражень дітей вас справді вразило саму. Ви досвідчений педагог, ви бачили дітей в різних ситуаціях. І тут ми не забуваємо, це діти, які фактично евакуювалися з країни, де йде війна, і попали в маленький рай на землі. Чого ви не очікували в їхніх реакціях і що вам запам'ятається як педагогу?
Те, що як вони міняються. Ми спостерігаємо кожен день, і діти зовсім по-інакшому поводяться. Вони приїхали, вони не були у Франції до цього, і діти розкриваються і починають більше спілкуватися між собою. Вони більш відкрилися і підпускають один одного більше до себе, більш розповідають про себе, не так, як у школі. У школі вони мало розповідають, а тут вони живуть разом, вони разом прокидаються, вони один одному допомагають. Ось це мене більш всього і дивує, і подобається спостерігати за ними, як вони розкриваються.
Запрошую до слова психолога Міжнародної української школи Литви пані Наталію. Я думаю, ви як ніхто можете доповнити свою колегу пані Вікторію і сказати, що означає подібна реабілітація, подібний відпочинок для наших дітей, для дітей з України, які знають про війну тепер уже не просто з книжок, з кінофільмів, вони її прожили, встигли своє коротке життя, вони мають свою травму, і цю травму їм треба пережити.
Звісно, у нас тут дітки, які пережили травму, пережили травму війни. І я хочу сказати, не тільки діти, всі дорослі під час війни можуть відчувати шок, можуть відчувати стрес, можуть відчувати депресію. І, відповідно, потрібно з цього вміти вийти. Звісно, ми тут прикладаємо масу зусиль, щоб допомогти їм виходити з такого стану. А це депресія, це нормальний стан психіки, реакція, верніше, психіки на стрес.
Ви спостерігаєте за ними, як вони змінюються насправді?
Змінюються вони, відповідно, в позитивну сторону. Це дуже приємно спостерігати. Діти, вони занадто відкриті, вони щирі, вони душевні і вони готові до змін. Тому вони дуже швидко змінюються. Ми, відповідно, створюємо всі умови для того. Ми проводимо з ними різні змагання спортивні, тобто це рухові вправи, які дуже допомагають виходити з таких негативних станів. Потім використовуємо арт-терапію, використовуємо художню майстерність, використовуємо театральну майстерність. Діти з задоволенням занурюються в ці всі справи і, відповідно, після того, як вони відчули це все на собі, вони виходять після таких занять зовсім з іншими очима.
В очах у них уже радість, сум відходить на задній план, і це приємно спостерігати.
Своїми думками щодо важливості повноцінного дитячого відпочинку під час війни поділилася психолог Міжнародної української школи Литви Наталія Нестерук. Вона переконана, що літній табір у Нормандії – це невичерпне джерело енергії. А саме енергія позитивних вражень є цілющими ліками в складні часи. Продовжує пані Наталія.
Коли у людини стрес, що потрібно, які поради? Це в першу чергу зміна ситуації, зміна обстановки. Ми намагаємося щохвилини змінити їм ситуацію, змінити обстановку, переключити їхню увагу на щось інше. Далі, це спортивні навантаження. Вони навантажені спортивно, емоційно, художньо, творчо, як тільки вони можуть перенести ото все. Потім далі, що ще потрібно? Ще потрібно водні процедури. Це так, як психолог, хочу сказати, що це дуже допомагає. Так і мені, напевно, і вам. Що таке вода? Вода – це натхнення, вода – це джерело енергії, сили нашої. Тут ми відвідуємо басейни, і у нас є відкриті басейни, термальники. Діти з задоволенням їх відвідують, не дивлячись на дощ. Відповідно, звідти вони приходять виснажені фізично, але емоційно вони щасливі, у них світяться очі, у них є розовинка на щічках, у них посмішка на обличчі. А це для нас саме основне. Ми радіємо через це, тому що це результат нашої роботи. Все, що ми запланували, ми намагаємося вкласти в них, і, відповідно, ми бачимо цей результат, і це нас дуже тішить. Це нові враження. Діти, коли приїжджають в літній табір, вони здобувають, набувають такі навички, як самостійність. Вони не спілкуються тут з батьками, а їм потрібно приймати рішення. І вони навчаються цьому робити, комунікувати один з одним, працювати у групах, працювати у командах. А в наступному житті, коли вони приїдуть до школи, це буде результат. Я думаю, це однозначно буде результат, тому що вони в цьому навчаються, і я вже бачу за восьмий день, що в них є дуже-дуже позитивні зміни в цьому напрямку. Вже дуже добре виходить комунікувати. Як перші дні вони намагалися кожен десь там сам по собі, вони соромилися підняти очі, вони соромилися знайомитися, то тепер вони активно беруть участь абсолютно у всіх конкурсах. Вони творчо допомагають, вони вносять зміни, вони пропонують, тобто вони вміють вже приймати рішення і, відповідно, нести за них відповідальність. Це найбільше досягнення.
Педагоги Міжнародної української школи на чолі з Оленою Внуковською з успіхом виконали нову місію. Вперше організували і провели в Нормандії літній табір для учнів з Литви.
І поки наставники зайняті професійним аналізом, ми вирішили поцікавитися у самих школярів, що ж змінилося в їхньому житті після цієї захоплюючої подорожі. Запрошую до мікрофона одного з учасників табору.
Мене звуть Павло. Я народився у Луганській області, але зараз проживаю у місті Клайпеда у Литві. Ми приїхали у цей табір, і зараз мені здається, що дуже багато чогось нового трапилося у моєму житті. Я пізнав багато чого нового, і коли я повернусь, я вже повернусь іншою людиною. Вважаю, що в кращу сторону.
Наша розповідь про неймовірні французькі канікули маленьких українців з Литви була би неповною, якби ми не познайомили вас, друзі, з людиною, яка увесь цей час надихала дітей своєю щирістю, відкритістю, готовністю завжди прийти на допомогу.
Це їхній улюблений вчитель французької мови Ніколя Місталь. Ніколя – спадкоємець родинного замку, де гостювали дітлахи, і сам має українське походження. Він прекрасно володіє українською і так само прагне закохати юних українців у французьку мову. Треба сказати, що в нього це чудово виходить. Під чуйним наставництвом Ніколя діти опановують нову для них мову легко та із задоволенням. А сам Ніколя демонструє приклад відмінного виховання, бездоганних манер і справжнього французького шарму. А ще молодий чоловік не по літах мудрий. Доля рідної йому України, її майбутнє та майбутнє її дітей червоною ниткою проходить в його думках вголос, говорить Ніколя Місталь.
Que la hum, différence majeure entre les enfants ukrainiens, ce qui m'a frappé le plus, et moi, en tant que Français d'origine ukrainienne, c'est juste euh, le respect envers, euh, envers son propre pays, parce que ça se perd chez nous.
Величезна різниця між дітьми України і французька. Я зараз бачу, що в українських дітей є величезна повага до своєї країни, те, що у Франції зараз губиться.
Que... Et que j'aimerais ajouter aussi que toute cette notion euh, patriotique, certes, euh, en Ukraine, euh, situation euh, très compliquée par rapport à l'histoire, que euh, c'est un pays qui a été divisé, qui a été tiré euh, par son voisin pour qu'il soit le plus proche, alors que ce qui se passe actuellement, c'est vraiment tout le contraire.
Я пишаюсь моєю країною, звідки я походження українського. Це єдиний шанс зараз їй стати незалежною, їй стати... Це дуже болюче зараз те, що відбувається, але ж я пишаюсь цими, скажімо, дітьми, їхнім патріотизмом, патріотизмом взагалі країни. Одного дня це буде перемога, одного дня це буде спільна країна, але ж саме зараз народжується нація.
C'est l'affirmation et c'est, je dirais même, c'est la dernière chance de ce pays ou mon pays euh, de mes ancêtres de s'affirmer en tant que nation indépendante et euh, vraiment fière de, de ce qu'elle représente et non pas d'être un modèle ou d'être euh, une sorte de d'État qui ressemble à quelqu'un, mais juste être vraiment autonome et ressembler à pouvoir perpétuer les traditions euh, qui ont fait de ce pays euh, fait aujourd'hui.
І це країна не буде якась така штучна. Це країна, яка має перемогти оцей анфер, оцей ад, що зараз відбувається. І тому я пишаюсь тим, що я можу бути вчителем французької. Звичайно, що я не маю той рівень вчителя якогось там, да, там досвідченого, але ж я можу допомогти цим дітям зберегти себе, як, скажімо, цілісних носіїв своєї нації.
Ось і підійшов до завершення спеціальний французький випуск «Української хвилі». Ці півгодини ми провели з вами в замку мистецтв у Нормандії, який цього літа вперше прийняв на гостини українських дітей, що знайшли прихисток від війни в Литві і навчаються в міжнародній українській школі. Сподіваємося, друзі, ця розповідь надихнула вас і розрадила, а щира дитяча радість додала світлої надії та любові у ваші серця. У час важких випробувань це особливо важливо.
Залишається нагадати, що з гостинними господарями та численними гостями Шато де Арт вас знайомили журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом для вас працювала Соната Ядавічєне.
Дякуємо за сприяння у підготовці передачі Олені Внуковській, Дарюсу Матвієкасу, Ніколя Місталь, Олександру Килосову та всій дружній команді педагогів Міжнародної української школи Литви. Почуємося з вами, дорогі слухачі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.